Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Які двері закриються, які відкриються? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Які двері закриються, які відкриються? Які двері закриються, які відкриються? Які двері закриються, які відкриються? Що зміниться після коридору затемнень? І порада. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. У вашому оточенні є жінка, кровна людина. Не бажаю, щоб в вашому житті ви мали розвиток. Своїми порадами, обговоренням деяких ситуацій, прагне контролювати ситуацію, що пов'язану з вами, вводить вас в ілюзії по відношенню до вашої поведінки. Вам говорять, вам не потрібно прислухатися до порад даної людини. Вам потрібно пропрацювати сумніви, ілюзорне представлення по відношенню до ситуації зруйнувати, можливо, за допомогою вогню, стихії вогню. Як підказка для вас, ви зможете зруйнувати плани саме тих людей, які прагнуть маніпулювати і не дати вам можливості піти в нове починання. У декого це не лише одна жінка. Одна жінка – це як акцент робиться саме на тому, Що є близькі люди, які не бажають, щоб ви пішли в нове починання, мали розвиток, досягали результативності в вашому житті. На даний момент хто знаходиться в неясності, нерозумінні, в сумнівах. І от саме із-за того, що є дії людей, поради людей, маніпуляції, негативні маніпуляції. А вам говорять, що вам потрібно очищатись і руйнувати, і стихія вогню вам в допомогу. А так у вас можливості, шанси на нове починання, перехід на наступний етап в своєму житті. Єдине, що є перепона, вам потрібно очистити свій простір. Да, ілюзії, страх, невпевненість. Це приводить вас до безрезультативності, бездіяльності. А вам говорять, вам потрібно сконцентруватися на реалізації власних планів. Тому повинні пропрацювати, повинні очистити свій простір і свої думки. Ну, пропрацювати саме сумнів, вийти з ілюзій по відношенню до ситуації. Загалом, можливо, в когось є наміри там відкрити власний бізнес, реалізовувати проєкт, а маєте сумніви на даний момент, тому що певний період не досягаєте результату. А не досягаєте результату, тому що є один із варіантів, це є люди, які закривають вам можливості, шляхи, конкурують, не бажають, щоб ви мали результативність, досягали, жили в благополуччі, достатку. А є люди, які своїми порадами прагнуть, щоб ви зійшли з даного шляху. Ну, тому що вони або мають розуміння, або загалом діють от лише тому, що не бажають, щоб ви мали розвиток. Вони й самі не впевнені, що це саме дасть вам досягнути результативності, але от своїми негативними порадами вводять вас саме в ілюзорне представлення по відношенню до ситуації. Тому ви повинні пропрацювати саме от коридор затемнень, пропрацювати дану ситуацію. Вам говорять, що вам потрібно йти в реалізацію. По закінченню коридору затемнень, які двері закриються? Ну, ви самі повинні закрити хворобливі ситуації, попрацювати відносно свого оточення, людей, які спостерігають, які не дають вам можливості рухатись далі і досягати результативності. От якщо ви звернете увагу і закриєте оці двері, інформацію, доступ, очистите свій простір, пропрацюєте хворобливі ситуації, попрацюєте над питанням свого здоров'я, тому що в когось є питання. Ви повинні поставити крапку. Ви повинні над цими питаннями пропрацювати, тому що говорять, що у вас відкриються можливості піти в нове починання, змінити кардинальну ситуацію відносно реалізації.
А люди, які, якщо ви не відсічете, якщо ви не пропрацюєте дану ситуацію з своїм оточенням, вони будуть вам вставляти палки в колеса. Ви повинні розуміти цю ситуацію, або ви їх поставите на місце, тобто відсічете. Не будете діяти так, як раніше діяли, не будете давати можливості доступу. Власні кордони, пріоритети. Життєві визначте для себе, тому що ви надаєте можливість своєму навіть це близьке оточення, але ці близькі люди не бажають, щоб ви досягнули результативності, щоб ви реалізували свої плани і реалізувалися. А які відкриються для вас двері? Завдяки цілеспрямованості, внутрішній силі, внутрішньому стержню і самодостатності, відчуттю, ви отримаєте оце відчуття самодостатності по відношенню загалом до ситуації в своєму житті, ви позбудетесь тягара, тяжкої ноші, те, що не давало вам рухатись. Або, можливо, от саме сумніви, ілюзорне представлення відносно власної ресурсності, відносно самої ситуації. Ви позбудетесь цього сумнівів, страху, вийдете з ілюзій відносно власної ресурсності, відносно самої ситуації. Тому що проявитесь як сильна самодостатня людина. Вам відкриються двері. Вам відкриються двері до благополуччя і достатку. По закінченню коридору затемнень. Окрім свого оточення, яке спостерігає за вами і вставляє вам палки в колеса, є ще ваші страхи і сумніви по відношенню до того, що ви загалом, відносно якогось проєкту або загалом відносно власної реалізації досягнете результативності. Так от саме коридор затемнень – період, коли ви повинні позбутися даних сумнівів і перестати бути залежними від власного оточення або негативних думок, не діяти, знаходитись без діяльності і без результативності. Вам потрібно крок за кроком рухатись до цілі, до результату. І таким чином ви досягнете результативності. Ще говориться, в вашому оточенні є або в вашому житті з'являться люди, які будуть пропонувати вам новий проєкт, нове починання. Ви будете мати сумніви, невпевненість в тому, що бажаєте використовувати, або невпевненість в власній ресурсності. А вам говорять, що ви 100% отримаєте позитивний результат, тому без сумніву погоджуйтесь на дану пропозицію.
Якщо ви будете активні і при цьому вам говорять, ви самодостатня людина, якщо ви будете діяти, проявлятися, ви досягнете успіху. Ви отримаєте той результат і загалом переможете саму ситуацію і ворогів. От якщо прислухаєтесь до даного варіанту, саме до даної інформації, і будете пропрацьовувати і працювати над ситуацією в вашому житті, то закриються двері, хворобливість, але з часом досягнете результативності, вам відкриються двері. Досягнути успіху, бути переможцем. Все залежить від того, як ви будете проявлятись, прислухавшись до даної інформації і загалом, чи прислухаєтесь ви до даних порад. Такий результат згодом ви отримаєте. Дякую. Що зміниться у вашому житті після коридору затемнень? Які двері закриються, які відкриються? Сигніфікація варіант по другому варіанту. Отримаєте інформацію, розуміння, досягнете ясності відносно нового починання. Ви ресурсна самодостатня людина, ви маг, ви самі творець в своєму житті. Якщо не мали ясності, в яке нове починання вам рухатися, хоча ви маєте досвід, знання, мудрість, і ви бажали змін відносно власної реалізації, відносно благополуччя і достатку, вам говорять, що ви отримаєте, можливо, це ясність розуміння, можливо, пропозиція. Певний період знаходилися в самотності, самотнім відлюдником. Вам потрібно було внутрішньо пропрацювати, отримати відповіді. Самотній відлюдник, духовно розвинена людина. Ви займалися саме духовним розвитком і здобуттям для себе відповіді на деякі питання. Говорять вам про те, що йти в нове починання ви не повинні мати сумніву, тому що паж жезлів ви маєте ключі, ви маєте досвід, знання, ви досягли певного рівня духовного розвитку. Ви самодостатня людина по відношенню до ситуації, ви творець в своєму житті, тому або здобувши ясність, розуміння, або отримавши шанс, можливість, використовуйте. Які двері закриються після коридору затемнень, по правосуддю. Ви отримаєте шанс, можливість, перестанете знаходитись в невизначеності. Якесь підписання договору, контракту з юридичної точки зору ви досягнете правосуддя по відношенню до якогось питання. Якщо є ситуація питання не вирішені, ви не знаєте, як діяти, то здобудете. Вам допоможуть.
досягнути позитивного результату саме для себе. Якщо це стосується роботи, то доленосна кармічна ситуація. Але вам говорять, що єдине, чого буде потребувати ситуація від вас, це не знаходитись в невизначеності. Вам потрібно визначатися і йти в нове починання. По правосуддю саме так. Або якщо маєте сумніви по відношенню до самої ситуації, те, що буде відбуватися, то не потрібно. Все відбувається так, як повинно відбуватися в вашому житті. Тому без сумніву дійте, які відкриються. А ви отримаєте можливість, шанс вирішити свої фінансові питання, реалізуватися і досягнути благополуччя і достатку. Тривалий час фінансові питання, фінансове матеріальне благополуччя і достаток турбувало вас, тому що ви не мали шансу, можливості вирішити, закрити борги, кредити, знайти вихід з якоїсь ситуації. Ви досягнете розуміння або отримаєте для себе шанс, можливість. Говорять, що королева Пентаклів ресурсно самодостатня. І якщо на даний момент ви маєте сумніви або негативний настрій по відношенню до вирішення фінансових питань, то говорять, що по закінченню коридору затемнень для вас відкриються двері до вирішення даних питань. І ви досягнете результативності по відношенню до даних питань. От лист і говорить, що інформація, можливість, шанс, пропозиція – саме те, що покращить ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, ну і стосується вашої реалізації по закінченню коридору затемнень. Можливо, буде в декого декілька пропозицій, але 100% ви отримаєте пропозицію, яка дасть вам можливість вирішити фінансові питання і досягнути результативності. На даний момент, якщо ви знаходитесь відносно фінансової благополуччя і достатку або власної реалізації в безрезультативності, тобто не маєте тривалий час шансу, можливості, ви не залишалися в внутрішньому роздраві, внутрішньому конфлікті, ні, ви духовно розвивалися, ви духовно розвинена людина, ви все одно отримували знання, навчались, отримували відповіді саме на ті питання, які ви мали. Тобто ви використали даний час, навіть якщо він був для вас безрезультативний відносно фінансового благополуччя і достатку, для того, щоб знайти певні відповіді на ті питання, які ви мали, внутрішньо досягнути розуміння, що саме відбувається, або в тій чи іншій ситуації, як вам діяти в подальшому. І от вам говорять, що по закінченню коридору затемнення ви отримаєте шанс, можливість досягнути цілі. Можливо, в декого буде декілька варіантів. Або констатують факт, ви будете користуватись попитом, буде декілька пропозицій, яку вам вибрати.
В вашому житті що два варіанти. З'явиться чоловік з минулого, ну або нова людина. То от і говорять, що чоловік з минулого з'явиться тому, що в нього є негаразди відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Тобто на даний момент є негативні ситуації, конкуренція, і він розуміє, що ви ресурсна самодостатня людина, і ви зможете йому допомогти досягнути результативності. Одноособово або саме в співпраці з тими людьми, які є поруч з ним, ну він не вважає їх самодостатніми і ресурсними по відношенню до даної ситуації. Тому і звернеться до вас з пропозицією, ну тому що вважає, що ви ресурсна і самодостатня, надати йому той результат, якого він бажає. Ну, але вам говорять, от по відношенню до пропозиції чоловіка з минулого вам потрібно вибирати зовсім інший шлях. Новий шлях. Не повертатися до тих людей, з якими ви вже мали негативний досвід, а йти зовсім в інше починання. Ви досягнете позитивного результату. Вищі сили говорять по відношенню до вашої ситуації, от коридор затемнень, або загалом ситуація, є те тяжка ноша, або відчуття внутрішнього роздрайву, незадоволення саме тієї ситуації, або сумніву по відношенню загалом до ситуації. Ну, вам говорять, от які почуття, або в якому б стані ви не знаходилися загалом по відношенню до того, що раніше відбувалося, з який результат ви досягнули. Ви повинні ясно для себе зрозуміти, що ситуація буде позитивно змінюватись після даного коридору затемнень. Тому вам потрібно все одно рухатись, вам потрібно діяти, вам потрібно пропрацьовувати, вам не потрібно зливати ресурс, вам навпаки потрібно відпочити, або якщо, наприклад, ви скажете, навантаження дуже велике, який відпочинок, ну тоді по можливості не концентруйтеся саме на негативних думках, що загалом ситуація має для вас негативний результат на даний момент, і вже ви не зможете досягнути результативності. Таким чином, ви вводите себе в внутрішній роздрай, зливаєте ресурс, а ви навпаки повинні відпочити, наповнитися, тому що, отримавши пропозицію, можливий шанс, вам потрібно буде активно діяти по відношенню до ситуації. А буде тяжко, якщо ви не прислухаєтесь до даних порад. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.